Аня, радий бачити, ти завжди гарно виглядаєш. В будь-якій ситуації ти завжди на висоті. Навіть якщо падаєш з ровера.
Ти все одно позуєш. Воно в тебе в крові просто.
Ти <laughs> зразу ці, ну ці на, на самокатах, я тебе розумію, постійно плутаються, разочок трошки боковушкою. Ну, нічого, йдемо далі. Ми маємо про тебе ще дещо. Вау!
Де ти таку шапку взяла, скажи? То ліф?
То що? Ліф?
То ліфчик був, народ. Як вам така штука, а?
Шапка класна, але з нею треба бути обережно, бо може бути отак.
Тим більше скоро бузьки прилітають.
Хе. Але давай людям скажемо правду, Аня, що насправді воно так і було, бо то були зйомки Полтави.
Але жінка не здається, вона відпочиває собі.